Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Такий час, що тяжко бути байдужим в таких обставинах, до тих подій, що там відбуваються. І я так собі сюди йшов, бо отець Василь подзвонив і казав, що є така справа, треба освятити цей автомобіль. <clears throat> Ми, ми завжди освячуємо собі якусь річ, яку купляємо нову. Чи це дім, коли входимо, хочемо, щоб там було все гаразд, чи навіть той ж таки автомобіль, бо хочемо, щоб з Богом в ньому подорожувати, щоб нічого з нами не трапилося лихого. І цей автомобіль також має своє призначення і в особливіший спосіб потребує Божої опіки і захорони. Але так собі розважав, бачите, це буде... Е, ну, мені сльози навертаються на очі, але ця машина, вона буде автомобілем для ангелів. Бо ангели, ми знаємо, небесні, це є охоронці людини, правда, заступники і ті, хто, ну, завжди над нами чувають. А ті хлопці там, то є наші з вами ангели тілесні, бо вони, ну, згідно тих обставин, стоять там, щоб ми тут жили. І бачимо, що ті тілесні наші ангели, ці добровольці, чи навіть мобілізовані і призвані через е, е, обов'язок громадянські хлопці, вони є тими ангелами тілесними і потребують також допомоги і опіки, і захорони. І цей автомобіль — це буде така собі маленька для них захорона, маленька для них з нашого боку опіка в тих таких обставинах, коли вони будуть вимушені, ну, потребувати порятунку якогось. І дай Бог, щоб ця машина, знаєте, вернулася назад. Якщо не вернеться, то щоб багатьом допомоглося через неї, щоб крила тих багатьох хлопців ще не раз їх підносили. І вони заступалися за нас всіх з вами. Ну і також кожна річ, яку ми жертвуємо тим людям, що там стоять тим живим щитом за нас з вами тут і за багатьох інших українців, це є і спосіб вираження не просто своєї підтримки їм там через матеріальну якусь допомогу, але також і спосіб вираження своєї вдячності.
Що це, що вони там роблять, це є велика справа. І це, що вони там роблять, воно, можливо, заслуговує великої нагороди. Але з нашого боку це є така річ тої вдячності. Не просто навіть опіки там, чи дбайливості, але вдячності. Маленької чи великої, але вдячності. І нехай Бог нам з вами помагає, щоб ми ніколи не були твердосердними, щоб наше серце не було ніколи кам'яним. Всім тим людям, котрі бачать, чують ці всі речі, до яких ми маємо відкликатися на цю допомогу тим нашим хлопцям, чи це звичайна людина, чи це якийсь політик, але щоб завжди активно приймали в цьому участь. Ну і рівно ж таки, та ж таки вдячність, опіка і підтримка, вона і на цій парафії виражається кожного дня тим хлопцям в молитовний спосіб. Вони там за нас стоять своїм тілом, а ми тут молимо Бога, щоб він їхні тіла оберігав. Хай Бог всім нам з вами помагає і щоб ця Україна була вільною.
Це є е, у нас третій е, реанімобіль, який ми зібрали кредитними спілками України е, в Україні і поза межами. І цього разу ми відправляємо вже третю машину, яку щойно освятили в Благовіщенському нашому храмі. Е, і цей проєкт є цікавий тим, що попередні машини поїхали на конкретну військову частину, двадцять четверту бригаду, а ця машина йде на перший добровольчий е, мобільний шпиталь, який обслуговує цілий регіон. Там він мобільний, він може рухатися. І мені здається, що це дуже така, дуже такий цікавий проєкт, який дозволяє лікарям, професіоналам побувати на два-три тижні і дійсно віддати частину своєї професійної праці для допомоги військовим і населенню цьому місцевому, яке там проживає. Тому це результат дійсно збору коштів і допомоги від багатьох людей, в першу чергу від тих людей, які відгукнулися на така, на таку миротворчу місію, бо це є, як сьогодні отець сказав, це ми фактично даємо, даємо допомогу ангелам, які будуть возити тих людей, яким потрібно надати допомогу у критичний момент.
Хто саме надавав такі кошти?
Кошти надали кредитні спілки України і креди-, українські кредитні спілки Канади та Сполучених Штатів Америки, і окремі люди, окремі особи, які давали там скільки могли.
І довго часу ви збирали ці кошти?
Ні, ну, власне, на цей, на, на цю третю, третій автомобіль Покрова три нуль ми зібрали практично кошти за три, три, чотири дні. Необхідна сума, критично важлива сума. Ще нам бракує вісімсот п'ятдесят доларів, ну, я думаю, що ми зберемо.